Я Терещенко Ірина, мені 38 років, служу в лавах Національної гвардії України стрільцем-санітаром. До цього працювала в міській лікарні медичною сестрою. Я з Кропивницького. Так склалася доля, мій чоловік військовий, постійні відрядження його, навчання, майже вдома взагалі не було. Тому, <laughs> коли бували такі моменти, я слабкість таку пускала, чоловік мені відповідав: ти знала, за кого виходиш заміж? Я зрозуміла, для того, щоб не було цього конфлікту, вирішила стати сама військовою. Таким чином я потрапила в лави Національної гвардії України. Ми бережемо те, що ми знаємо з дитинства, що передавали наші батьки, прадіди, бабусі. Тобто, якщо ми знаємо наше минуле, ми його любимо, бережемо, ми завжди будемо боротися за наше майбутнє, за те, щоб наступне покоління жило в незалежній, гарній, процвітаючій країні, Україні. 24 числа нас викликали на службу, додому не відпускали, дітей ми не бачили. Це, мабуть, було найстрашніший період, коли ти не бачиш рідних, знаючи, яка ситуація в країні. У мене двоє дітей, донька 16 років і син, якому майже 4. Так як наш татко був в відрядженні вже, мабуть, більше 4 місяців, синочок уже до цього звик. Він постійно казав, що татко в відрядженні. Коли мами не було більше місяця вдома, тому що вона теж була в відрядженні, він казав: татко поїхав, мама поїхала, мабуть, скоро і я поїду вже в відрядження. Першого дня війни жінка, у якої є неповнолітні діти, могла написати рапорт і звільнитися, взяти дітей і поїхати, куди вважає потрібним, де діти будуть в безпеці. Але чомусь я зупинялася. Під час служби моє завдання найголовніше – охорона громадського порядку. Маючи зброю, перебуваючи на службі, я розуміла, що можу допомогти чимось дітям більше, ніж кудись бігти. Я можу тут разом з побратимами зробити все для того, щоб в наше місто просто не прийшли вороги. Не забуду ніколи один день службово-бойових завдань, коли прийшлось нести службу на одному з блокпостів. Це було вночі, їхало багато машин різних, вони були великі, маленькі, вони були страшні. І на той час ніхто не знав, хто це їде, наші військові чи це російські, поки не перевірили дійсно, хто за кермом, який груз, не знав, чого очікувати. Але перебуваючи на блокпостах, доброта наших людей, вона просто зашквалює. Хто переселенці, хто наші, вони хотіли нас підтримати, військових, допомогти.
Хто пиріжок, хто яблучко, візьміть, будь ласка. Настільки люди хотіли нам зробити приємне за те, що вони приїжджають і дивляться, дійсно, вони не одні. Мені здається, під час війни праця, робота кожного українця – це великий внесок в нашу перемогу. Я хочу продовжувати служити, це моє, я дійсно знайшла те, що мені цікаво і по душі. Мабуть, кожен зараз, дивлячись на настрій моїх побратимів, посестри, у них настрій на перемогу, тому ти не маєш права тут здаватися, давати слабинку якусь, іншого виходу, як зберегти цілісність своєї держави, своєї країни. Ну, ми просто не можемо по-іншому. Ми всі любимо і підтримуємо от цю думку про перемогу.
Доганяй, доганяй, диви, як летить, диви.
Та він же хоче. Вітру нема.
Нема вітра, я ж кажу, що якби був вітер, воно б летіло. А що його нема?
У мене в цьому році чоловік вперше потрапив на моє день народження.
А, миш.
Він зробив все для того, щоб приїхати на півгодинки сюди і привітати мене. Мабуть, найперша мрія, бажання особисто для себе. Я дуже хочу, щоб моя сім'я зібралась разом. Не обов'язково їхати десь відпочивати в іншу країну. Я люблю свою країну, я її просто обожнюю. Просто побути разом з цією сім'єю. Це, мабуть, найбільше, чого я бажаю і хочу.